Вітання всім. Не так, як зазвичай ми починаємо відео, але це відео за майстерність. Полювання на щуку 2 силіконка віброхвіст. Багато разів я пробував виконувати цей квест, в мене не виходило зловити цих щука маскінонг на віброхвіст. Тут аж зверніть увагу, я включився, то що не очікував, що буду зловлю, але от, можливо, ви побачите це відео. Так. Раз ми зловили щуку маскінонга, бачите, часу це зайняло небагато, 5:37, це перший день, тобто тільки прийшов половить. І спіймалася ця щука. Віброхвіст 10 см купив, болотно-зеленого кольору. Тут аж в магазині. І XR джигалівка 42 грама, 4,0. Не знаю, де я її, якщо чесно, отримав, чи за квест якийсь, але здається, вона популярна і багато в кого вона є. Тому дивіться, є, да? Є щука. Давайте з мітки покажу. Ця щука маскінонг у мене тут закрита. Ось, унікальна, зловлена приманку на голіма. Це з риб монстра, хто не знає, квест тут аж він виконувався. І давайте вже за цей квест. Ось він, да? Сам. Нам тут є зловіть Сенткруа щуку маскінонг 10+ і 15+. 10+ ми зловили, 15 ще постараємося зловити. На кванчкині смугасту щуку 1,5+ і на вайтмус звичайну щуку 5+. Оце ці два легші за цей, але можливо зараз уже не так. Тому давайте. Вони, звісно, майстерність ці місії важкі, тому буду продовжувати ловити на цей квест. Яка проводка була? Давайте покажу. Закинув. Друга швидкість, третя. Отако. Твічинг, типу, воно пише, що твічинг. І отако я твічив. І під самими ногами клюнув цей маскінонг. Ні, я помиляюся. Проводка була, коли клюнув оцей маскінонг на 10+. Проводка була на другій швидкості. Отако просто твічив. Хоч воно спочатку і по дну там тягнеться, але воно на 20 метрах плюс-мінус тако спливає. І прям під ногами вже клюнула ця щука. Ось така була проводка. Не кожна проводка це риба, зверніть увагу на розмір. Тобто не кожен вам трофей підойде. Або унік, тоді ви точно закриєте.
Так, де це я забув? Сен-Круа. Сен-Круа. Так, тут не пишеться. Риба. Риба, нам потрібен тигровий щук. Господи. Щука маскінонг. Бачите, до 27 трофеїв тут не видно. А трофейчик іде до 20. Тобто не кожен трофей, але нам може підійти і трофей. Будь-який унік, але на кожен трофейчик. Отак от. Тому буду продовжувати ловити, як зловлю вже щуку 15+, підемо продовжувати ловити на Вайтмус і на кванчки. Дивіться, щось крупненьке прицепилося. Я перемотав лише день. Перемотав день і зловив тигрового маскінонга. Проводку змінив. І результат. Є. Трофейна, бачите, ще одна трофейна щука маскінонг, але не того розміру. На жаль. Добре, давайте тоді вимкнуся, як буде наступна гарна рибка. Буду бачити, що вона справді тягне, розматує, тоді вимкнусь. А, проводку, яку я ловлю, змінив. І на неї краще якось мені ловиться, бо там і по дну тягнеться. Ось тако просто піднімаєте. Як східчастою просто проводите. Лиш зажміть праву кнопку миші. І ось такою проводкою мені приходить риба. Не кожна проводка тут вдається, але результат є. Не тоді, як я ловив минулий раз, виконував ці квести, що взагалі нічого не ловилося. А, і віброхвіст, бачите? Міняю. Я закупив собі трохи віброхвостів, вони в мене є. Різних і 7 см, і 5, і 10, і 15 є. Коротше. Пробую, міняйте, ви теж експериментуйте, як вам ліпше, на який ловиться. Так, а ми будемо продовжувати ловити. Так, щось дуже добре прицепилося. Прям капець яке добре. І бачу, що це може бути і наша риба. Бачите, на 4-0 все приходить, і велика, і маленька. Це унік. Я впевнений, що це унік. Він і розмотав дуже гарно. Різка така покльовка. І таких покльовки було дві, але, типу, не засікалася риба. Так дьорнула, довбанула сильно. І не засікалася. Але ось це бачу, що це, якщо наша риба, якщо це не тигровий, ну тигровий до великих розмірів не росте, він 15 кілограмів потолок уже. Це наш повинен бути.
Да, це у нас 15+. Це унік. Будь ласка, вам на віброхвіст, XRS голівка 4.0 прекрасно працює. Прекрасно, мені дуже подобається. Дуже. Проводку я вам показував. Виконується в мене квест, але для мене виконується, для вас я ще буду продовжувати його виконувати. Виконую я його тільки за цього, що хочу отримати оцю трофейну поващену блешню. От кортить мені прям її отримати. Так. По-перше, переставляю мітку. Тут все одно риба менша. Бачите, 23. Дати цю мітку так. Буде плюс нова міточка. Пік ранішній, перемотав день. Бачите, це п'ятий, просто і ловіть зранку. От зранку вона дуже добре ловиться. Я експериментував, коли ловив, качався тут, то на ось цей пік там ще один такий от, щука ліпше ловиться, от це ранішній. Горб на ранок і горб на вечір. Коли дощ, вона неактивно ловиться, мені здається, і вночі вона взагалі не ловиться. За винятком на Дніпрі, на Дніпрі то Xerius Німфа і Xerius Джиголівка ця. Так, добре. Продовжуємо виконувати цей квест. Так, де вона? Так, це не ця. Ось вона. Смугаста щука на Кванчкін. Погнала на Кванчкін. Тут вже будемо використовувати менший гак. Дивлячись, які в мене є. Якщо є 3-0, це прекрасно. Є така 3-0, будемо використовувати її. І хвіст 10 см. Не залишаємо, я пам'ятаю, на що я її добре ловив. А, хоча ж там же ж написано. Там такий, я її ловив, здається, на зелений. Або на червоно-жовтий такий. Ну, зараз підемо на Кванчкін, в мене мітка на неї стоїть, побачимо. Так, Кванчкін. Поїхали. Місії майстерність — це квести непрості, тому не виконуйте їх на початкових рівнях. Виконуйте, коли у вас буде гроші, бо це покататися на локаціях, по локаціях. А винагорода, порівняно з тим, що ви потратите на цю майстерність, невелика. Мені то вже сенсу нема, що в грошах, що в досвіду мені мізерно дає. Так, по-моєму, сюди, на цю локацію треба йти. Не пам'ятаю, давно тут його виконував, ловив. Ще, мабуть, як 60 рівень був.
Так. Так, це не тут, а це бас. А, ось. Унікальна смугаста щука, да, віброхвіст зелений, 7 см. Такий ми будемо використовувати. Там трава, тому будуть зацепи, часті зацепи, але може ще приходить вам мимо щуки. Може приходить і великоротий бас. Та де ці віброхвости? Ось такий. Так і біжим. Так, треба лише зрозуміти, куди бігти. Так. Тут. А, всього зрозумів. Біжим в край мостика і стаємо виловлювати. Ось. Я туди еле докидаю. Кидаємо туди, бачите, щука плигає. Твічинг. Бачите, зацеп. І так от твічингуємо на першій швидкості. Але падає на дно. Тому включаємо другу на другій швидкості. А на другій швидкості воно сильно піднімається. Та, тому працюємо на першій. Головне твічинг, бо це джиголівка, віброхвіст, ліпше твічинг, чим східчаста. За винятком у мене тільки на цьому виходить. На нільських окунях. Блін, на час я не подивився. Час. От сюди мотаємося годинку просто вперед, щоб дощ пройшов. І ловимо. Ви тактику зрозуміли, як провод зрозуміли, будуть часті зачепи. Не звертайте на них увагу, щука прийде. Добре, я вставлюсь в паузу, і як буде вже залікова наша риба, 1,5 плюс кілограма, тоді вмикаюся. Так, є клювання щуки. Як бачите, дуже гарно, розмотує дуже непогано. Я просто ловив не в той пік. Зараз розкажу. Витягну. Бачите, плигає. Так, давай йди, витягну. Так, щука є. Унікальна смугаста щука, новий особистий рекорд. Така штука. Вже за Джеквінером, як бачите, зганяв. Ловив у піки. Ловив оцей пік вечірній, ловив оцей, не приходить риба. Взагалі ніяк не приходить. В оцей пік, так як і на Сент-Круа, щука просто прекрасно приходить. От, ну блін. Кращого піка для щуки я не знаю.
Так, тому зловили, переб'ю для вас мітку, все одно щука більше за розміром прийшла. Там 743, а це 760. Так, є. Як бачите, вона в розмірах невелика, як для щуки. Так, добре. Тому біжимо. Так, зараз в паузі, дивіться, переоснащу собі назад Зевса, бо на Вайтмусі там щука не чималих розмірів. На Джек Віннер ми витягнемо, але будемо дуже довго тягнути. Так, я на Вайтмусі вже переоснастив. Ловив минулий раз я її на такий віброхвіст, 7 см, отакий червоно-жовтий. І вернемося до XR Жигулівки 4.0. Йдемо до човнів. Якщо нема човна, ну, блін. Ні, якщо ви проходите цей квест, то ви високого рівня. Повинні бути. Проходите, дивіться, на низькому рівні, ну, беріть тоді вже, да. В оренду човника. Ой, блін, а ялинка, яку я прикрашав на івенті, вже все, пропала. Так, їдемо ось до цього чувака. Бачите, він теж ловить тут, але він розвернувся трохи не в ту сторону. Так, він нам може чуть-чуть заважати. Бачите, тягає щуку. А ми стаємо ось отак от. Ось так от. Якоримося. Бо Зевс це вже, блін, крепкий. І шукаємо пік. Такий. Ага, а раніше тут нема. Такого, як нам треба. Ну, значить, ловимо в такий, який нам дано. Так, мотнуться недовго буде часу. Так, то в мене мітка. Тут міток в мене нема на цю щуку. Ой, це взагалі не тут. Це що? Так, це трофейна американська палія. Будемо, значить, кидати ось сюди. Плюс-мінус тако. Приблизно тако. І зараз покажу помилку. Скоріш за все, що будемо тако твічити. Тут глибина велика, тому отако на другій швидкості твічим. І повинно нам прийти. Як буде риба, тоді я скажу, що можливо, що поміняв, чи ще щось зробив. Тоді вам вімкнусь і покажу. Бачите, навіть зловив трофейного оселедцевого сига. <laughs> Це так до момента. Добре. Як буде точно щука, або, можливо, щось унікальне, так от, зловим, тоді вмікнуся. Є, прийшла мені якась щука, фрикціон тріщить. І трофейна.
Так, це залік наш. Наш залік. Кидав тут, а вона везде тут в цьому діапазоні ловиться. Приблизно. Кидав там вона, там сиги оселедцеві приходять, під коряшкою щучки приходять. Тут вони приходять, під цим берегом приходять тако щуки. Тому дивіться, зловив трофейну звичайну щуку. Давайте ще вам мітку поставлю і видалю, щоб координати собі подивилися. Ось, трофейна звичайна щучка. Ранок. Зробіть собі там координати. Так, прекрасно. Всім гарно дякую, що додивився до кінця. Виконали квест нарешті на цю майстерність, багато разів його виконував. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім добре, всім до нових зустрічей.